Моторошний інцидент зі стратегічним ракетним запасом росіян. Зброя, що мала лякати весь світ та яку Путін хотів використати проти України, стала детонувати на території окупантів. Сталася помилка, яка коштувала рашистам занадто дорого і наслідки якої довго переслідуватимуть ворогів. А війна для Путіна тепер стане далеко не головною проблемою. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. По Росії лунають гучні вибухи. Вже відомо про атаку ударних Б П Л А та паралельно не лише З С У закошмарили росіяни. Через помилку відбулася катастрофа із їх ракетами. Спершу гучно та тривожно було в Волгограді. Внаслідок ударів дронів роботу місцевого аеропорту призупиняли. Окупанти запроваджували план «Килим». Над містом нібито працювала протиповітряна оборона окупантів. Лунали гучні вибухи. Про атаку безпілотників на Волгоград повідомив і місцевий губернатор Андрій Бочаров. Влада російського регіону також повідомляла про руйнування та поранених у результаті ударів. За словами російського чиновника, через атаку буцімто пошкодження отримала приміщення школи та дитсадка. Ну а тим часом місцеві мешканці повідомляють про характерні для безпілотників звуки над містом. У самому Волгограді нарахували серію вибухів в районі десяти вибухів. За непідтвердженою інформацією, після ударів дронів у Волгоградській області загорілася Г П З у Котово.
Я считаю, что надо отвечать адекватно. То есть, если они бьют по столице, то надо бить в ответ по столице. Но для этого нужны баллистические ракеты. Сразу скажу, что пробить а, крылатыми ракетами, даже там а, супер Нептунами или томагавками будет довольно сложно, потому что на сегодняшний день в Москве создано уже как минимум два кольца обороны, фронтальная оборона в виде кольцевого опоясывания разных районов Москвы, и пробить ее довольно тяжело. Либо надо большое количество ракет для пробития этой системы, либо нужны баллистические ракеты, которые на сегодняшний день для российского П В О будут, будут крайне сложной задачей для решения, а может, или даже вообще, можно сказать, нерешаемой задачей в плане перехвата баллистических ракет.
Окрім того, досить тривожно було і на Кубані. Місцеві телеграм-канали писали, що росіяни нібито невдало випробовували величезну ракету, і все закінчилося трагічно. Вона вибухнула нібито на місці. Згодом навіть з'явилися подробиці, що впала російська ракета та накрила військову базу. Налякані місцеві ділилися в мережі фото та відео наслідками такого, так би мовити, friendly fire. Однак, яка саме це була ракета та чому вона здетонувала, наразі невідомо. Наслідки жахливі і поки невідомо, до чого це може призвести. Зазначимо, що в росіян такі випадки вже були раніше. Так от, фіксували інцидент, коли Росія намагалася запустити велику балістичну ракету, але вона впала на територію Рефії. І про це повідомляє військовий кореспондент Кирило Сазонов. У матеріалі йдеться про те, що росіяни запустили її, імовірно, націливши на Київ. Повідомляється, що ракета вийшла із ладу і вибухнула на території Росії. Інших деталей не наводиться. Однак журналісти нагадують, що їх ракети не є надточними і дають збої.
Окрім того, і ядерна російська ракета «Сармат» вибухнула під час випробовування. Ракета, за словами дослідників, імовірно вибухнула під час заправки на полігоні. Про це повідомляє ОСІНТ дослідники з посиланням на супутникові знімки Planet Labs. Ракета, що, за словами дослідників, імовірно вибухнула під час заправки на полігоні, і саме тому стратегічно розвідувальний літак НАТО «Кобра Бол» проігнорував цей район, коли сталася подія. Як зрозуміло, випробовування ер ес двадцять вісім «Сармат» виявилося повним провалом. Ракета здетонувала у шахті, залишивши величезний кратер і знищивши полігон. «Сармат» – це ракета на рідкому паливі, тому ця аварія могла статися окремо від фактичного запуску. Якщо це сталося під час процесу заправки, це могло б пояснити відсутність активності «Кобра Бол» у день інциденту. Зверніть увагу на чотири пожежні машини, які зреагували на лісову пожежу, йдеться в повідомленні. Це міжконтинентальна балістична ракета, яка має нести ядерний заряд. І саме таку зброю Москва описує всьому Заходу, погрожуючи ядерними ударами при переході так званих червоних ліній. Під час випробовувальних або навчально-бойових пусків на ракетах не встановлюють ядерні боєголовки, проте навіть невдалі випробовування здатні завдати багато шкоди території та людям, які залучені у цьому процесі. Експерти зазначають, що провал випробовувань вказує на проблеми, із якими зіткнулися російські розробники ракет на тлі війни проти України. Говорити ж загалом про неефективність ядерних систем Росії зарано. Про це йдеться в новому зведенні Інституту вивчення війни. Осінт-аналітики озвучили різні версії щодо того, чи стався вибух поблизу шахти або під час запуску, або ж перед стартом ракети під час її заправки паливом. Однозначною проблемою Москви називають західні санкції, які частково паралізували можливість російських фахівців у сфері новітніх ядерних та інших розробок. До слова, Росія сподівається замінити сарматами старіші міжконтинентальні балістичні ракети радянської епохи «Воєвода», комплектувальники до якої раніше виробляли в Україні. А авіаційний експерт Костянтин Криволап наголошує, що територія навколо вибуху імовірно заражена. Ракети «Сармат» у Росії випробовують із регулярністю, які можна позаздрити, але ще жодного разу не запросили туди Путіна. Тому що, напевно, Путін розуміє, у нього якесь чуття є на потенційну небезпеку. Як було б добре, якби він перебував в самому центрі цих випробовувань, говорить експерт. Далі цитую. Таке забарвлення хмари під час вибуху дає тільки окислювач, а саме азотна кислота кислотою. А те, що призвело до витоку палива і такого загоряння, говорить про падіння імперської величі Р Ф, адже там декілька систем захисту, які дублюють одна одну і які повинні запобігати подібним ситуаціям. Але вони не спрацювали. Такі катастрофи були в тисяча дев'ятсот шістдесяті роки, на початку історії ракетної техніки десь в Америці. Але більше такого не повторювалося. Ця унікальна аварія, я думаю, там дуже багато загиблих насправді, і навколо досить велика територія заражена. Ми ще не все бачимо, тому що азотна кислота діє не дуже швидко, вона впливає поступово. Натомість Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», називає такі інциденти ганьбою для ракетних військ Р Ф. З урахуванням того, що пускова шахта практично вивернута на виворіт, це був внутрішній вибух. Тобто міг бути такий варіант, що ракети стартували і, наприклад, стався витік палива у двигуні силової установки або щось інше. В результаті стався зовнішній вибух уже на зльоті, і певна частина осколків полетіла на сам злітний майданчик.
У самій шахті ракета вибухнула в момент пуску, і це вкотре підтверджує те, що «Сармат» продовжує залишатися сирою, недопрацьованою ракетою. Річ у тім, що у цієї ракети дуже цікава історія. Вона чекала свого моменту три роки. Три роки відкладалися її киткові випробовування. Це випробовування самого макета на можливості старту на пороховому заряді на триста п'ятдесят метрів від поверхні землі. Тобто це початковий етап випробовувань, коли навіть не використовується повноцінна ракета з бойовою частиною, без електроніки, просто макет. Навіть на цьому рівні вони не могли три роки почати ці випробовування, настільки вона була непідготовленою. Росія провалила пуск і міжконтинентальної ракети «Ярс». Про це пишуть аналітики Defense Express. Експерти констатували, що запуску не було, оскільки нема жодного візуального підтвердження. Зазначається, що Росія планувала здійснити навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети ер ес двадцять чотири «Ярс». Утім, запуск так і не відбувся. У РФ не змогли запустити «Ярс», і все це вказує на те, що пуску просто не було, пише видання. За інформацією Головного управління розвідки Міноборони України, пусковий район був нетиповим у Свердловській області, поблизу населеного пункту Свободний, де дислокується чотириста тридцять третій полк сорок другої дивізії тридцять першої армії ракетних військ стратегічного призначення. Враховуючи близькість до міста Нижній Тагіл лише двадцять п'ять кілометрів, будь-який пуск мав би потрапити в об'єктиви місцевих жителів, проте жодного фото чи відеодоказу не з'явилося. Також відсутні записи з дальніх регіонів. Ракету, спрямовану на полігон Кура на Камчатці, могли б спостерігати на великій території від Ханти-Мансійська до Магадану, але і звідти жодної візуальної фіксації не надходило. Причини скасування запуску наразі невідомі. Експерти не виключають технічні проблеми або небажання Кремля демонструвати слабкість у сфері ядерного стримування. Нагадаємо, що ще у двадцять третьому році Р Ф вже двічі не змогла успішно провести запуск ракети типу «Ярс». Ракети збивалися з курсу. Є ймовірність, що цього разу сталася нештатна ситуація ще на стартовому етапі. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться на нас, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо ми побачимось вже незабаром.